Разом з запровадженням нової схеми руху міського транспорту в Вінниці почнуть діяти диференційовані тарифи на проїзд. Так, відповідно до рішення виконавчого комітету міської ради, ціна за проїзд у маршрутних таксі на підвізних коротких маршрутах буде зменшена.
З 23 лютого 2012 року на період дослідження функціонування нової маршрутної мережі по 28 маршрутах, які будуть здійснювати перевезення пасажирів маршрутними таксомоторами, встановлюються тарифи на одну їздку в денний час від гривні 75 до 2,50.
Також буде змінена ціна на проїзні квитки в міський комунальний транспорт. При розробці вартості проїзних трамвайно-тролейбусне управління враховувало вартість однієї поїздки у розмірі 75 копійок, тоді як вартість проїзду у трамваях, тролейбусах і автобусах залишається незмінною.
Вартість проїзного квитка для громадян складатиме на один вид транспорту 90 гривень, на два види транспорту 100 гривень. Для студентів на один вид транспорту 145 гривень, на два види транспорту 50 гривень. Для учнів на один вид транспорту 30 гривень, на два види транспорту 35.
Протягом першого тижня впровадження нової схеми руху в місті діятиме тижневий проїзний квиток на всі види муніципального транспорту.
Пропонується встановити зменшену вартість тижневого проїзного квитка на період з 23 по 29 лютого 2012 року для громадян на один вид транспорту 21 гривна, на два види транспорту 23 гривни. Для студентів навчальних закладів денної форми навчання на один вид транспорту 10,50, на два види транспорту 11,50. Для учнів загальноосвітніх шкіл денної форми навчання на один вид транспорту 7, на два види транспорту 8 гривень.
Незважаючи на те, що до впровадження нової схеми руху залишається ще 3 місяці, останнім часом містом почала ширитись інформація про те, що двоє молодиків пропонують маршрутникам укладати договори оренди з певною фірмою на здійснення перевезень після запуску нової схеми руху в обмін на 2000 доларів.
І хотів би сьогодні всіх просто попередити, що жодних фірм, жодних посередників система транспортних пасажирських перевезень міста не передбачає. І все те, що сьогодні відбувається, а я вже знаю про те, що намагаються укладати через нотаріусів договори, реєструють або перереєструють в МРЕВ ДАІ на підставі цих договорів транспортні засоби на свою фірму, якусь фірму. Ніяких посередницьких моментів бути не може. Я попереджав раніше і сьогодні хочу сказати перевізникам. Колеги, якщо ви вже з цим стикнулись, то вважайте сьогодні, що ви піддались шахрайському впливу і вас просто обманули.
На завершення міський голова зазначив, що протягом декількох днів виконавчий комітет поширить нову схему маршрутів міського транспорту.